Є інформація про те, що в тимчасово окупованому Генічеську на Херсонщині були, ну, прильоти. Там гучно сьогодні. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомив, що ударом вдалося знищити групу російських військових на Арбатській стрілці. За його словами, удар припав прямо по їдальні окупантів. Оці кадри якраз ви зараз можете бачити. Кількість ліквідованих окупантів набагато більша, ніж кількість швидких, які не встигали їх вивозити, додав Федоров. Внаслідок прильоту зруйновано готель «Срок», в якому нібито часто ночував колаборант Володимир Сальдо. Сам він залишився живим, однак дістав контузію. Кажуть, що це повідомили особисті джерела одному з сайтів з місцевих партизанів. Ну, інформацію точно поширюють. Будемо стежити за тим, яка інформація ще буде з'являтися.